Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 8 по 14 липня. До середини липня очікується період аномально спекотної та сухої погоди з максимальними показниками температури повітря місцями до плюс 40 градусів по Цельсію. Впродовж наступних 7 днів погодні умови в Україні визначатиме аномально спекотна та суха повітряна маса, яка надійде до нас із пустельних регіонів Середньої Азії. На тлі високого атмосферного тиску істотних дощів не передбачається. Лише в окремі дні в західній частині малоактивні атмосферні фронти принесуть із собою локальні грозові зливи. Температурне тло суттєво перевищить норму, а денні максимальні значення температури місцями можуть досягти рекордних показників за весь період метеорологічних спостережень. Очікувані погодні умови можуть негативно вплинути на стан здоров'я, а також призвести до перебоїв у подачі електроенергії. Щоб уникнути ризиків сонячного і теплового удару, рекомендується в денні години обмежити час перебування на відкритому сонці та в приміщеннях, що слабо провітрюються, а також вживати достатню кількість рідини. Крім того, сильна спека та відсутність опадів призведе до надзвичайного рівня пожежної небезпеки, тому варто звести до мінімуму появу ймовірних джерел відкритого вогню на природі. На карті представлений прогноз середньої аномалії температури повітря у Європі за період з 8 по 15 липня 2024 року у градусів по Цельсію. Як бачимо, найспекотніша погода очікується в Україні та місцями у країнах Балканського півострова. У понеділок, 8 липня, у західній частині, вдень також у східних областях очікуються короткочасні дощі у супроводі гроз. На решті території країни без опадів. Вітер північний, північно-східний 5-10 метрів за секунду. При грозах поривчастий. Температура повітря вночі плюс 16-21, вдень плюс 26-31. У центральних, південних та східних областях вдень плюс 33-38 градусів по Цельсію. У вівторок, 9 липня, у західних областях, а також місцями на Херсонщині та Миколаївщині можливі невеликі короткочасні грозові дощі, переважно у денний час. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 17-23, вдень плюс 27-33. У центральних, південних та східних областях плюс 35-40 градусів по Цельсію. У середу 10 липня на всій території України очікується малохмарна погода, переважно без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 18-24, вдень плюс 28-33. У центральних, південних та східних областях плюс 35-40.
У четвер, 11 липня, в Україні утримається суха та спекотна погода. Лише вдень на крайньому заході та у Карпатах пройдуть короткочасні грозові дощі, місцями можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер східний, північно-східний 5-10 метрів за секунду. В Криму та Приазов'ї окремі пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 19-24, вдень плюс 29-34. У центральних, південних, східних областях та на Закарпатті вдень плюс 35-40 градусів по Цельсію. В п'ятницю 12 липня на більшій частині території нашої країни продовжиться період аномальної спеки та відсутності опадів. Вітер східної чверті 5-10 метрів за секунду. У західних областях змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 17-22, на півдні місцями до плюс 25, вдень плюс 30-35, у центральних, південних та місцями західних областях плюс 34-39. В суботу, 13 липня, в Україні опадів не передбачається, лише вдень у західній частині подекуди пройдуть локальні грозові зливи у супроводі шквалів та граду. Вітер північно-східний на правобережжі країни південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 17-22, на півдні та в Криму місцями до плюс 25, вдень плюс 33-39. В неділю 14 липня у західній частині можливі місцями короткочасні грозові дощі, на решті території країни сухо і спекотно. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 18-23, вдень плюс 34-39, в західних областях плюс 26-31.